Привіт усім, усім, усім! Ви вже придумали, що робити на канікулах? Гляньте, що там в списку. Поїхати до бабусі, погрітися на сонечку, покупатися в морі. А ще можна поїхати у наші мальовничі Карпати. Я так і зробила. Річки, озера та водоспади, печери та вершини гір – все це підкреслює красу Карпат. Дихається легко і просто, бо гірське повітря чисте і навіть цілюще. І все це є тут, у Карпатах. Друзі, погодьтеся, що відпочивати в горах люблять майже всі. Але як організувати собі відпочинок? Я вам розкажу. Запрошую на екскурсію в Славське, спеціально для початківців. Містечко знаходиться майже за 140 кілометрів від Львова, тому добиратися будете 2-3 години. Доїхати туди можна на машині чи автобусом, та й щодня відправляються прямі поїзди чи електрички. Тому з цим не буде проблем. Ну ось, ви вже на місці, а де ночувати будете? Про житло треба думати наперед. Попитайте в друзів, пошукайте в інтернеті про дитячі табори, про санаторії і бази відпочинку, а інакше залишитесь ночувати в лісі разом з вовками. Якщо ви вже поселились і відпочили трохи, то час і поїсти смачненького. У містечку є досить всіляких кафе, ресторанів, їдалень, тому голод вам не докучатиме. Сподіваюся, що ви не забули, що приїхали сюди не тільки для того, щоб поспати і поїсти, а й для того, щоб побачити щось нове.
Go away, it's too late. Find out we're different somehow. It's too late to even have faith. Don't think that things will ever change. You must be dreaming. Well, think before you make up your mind. You don't seem to realize I can do this on my own. And if I fall, I'll take it all. It's so easy after all.
У Славському є дві церкви. Успенська церква, якій більше 100 років, і старенька дерев'яна з дзвіницею на кладовищі. Очевидно, місцеві жителі люблять своє містечко, бо найбільше вірять у легенду. У ній йдеться, що воїни князя Святослава дуже вже були славні і оселилися тут після смерті князя. Нібито звідси походить назва селища.
А ще постарайтесь підкорити хоча б одну невисоку вершину, наприклад, Тростян або Захар Беркут. Якщо взагалі сил не маєте, не хвилюйтесь, вам у цьому допоможе підйомник. Зате хороший настрій вам забезпечено. Я, Софія Озарків, репортаж з Карпат спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!